Друзі, сьогодні у нас нова локація, нові горизонти. Ми приїхали на Вільшанське водосховище. Тут дуже-дуже велике озеро, набагато більше, ніж ми вчора були на Синевірі, набагато масштабніше. Але все одно на фото, які ми дивилися в Гуглі, люди знімали, і тут було набагато більше води. А зараз її значно менше. Влаштовуємося і будемо робити смачний шашличок. Гусениця там сидить величезна.
Хто знає, хто розбирається, чи це смереки, чи це ялинки, напишіть, будь ласка, в коментарях.